Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо великий розіграш двох мільйонів гривень, який проходить у чотири етапи. Вже завтра, двадцятого листопада, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові п'ятсот тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до три тисячі шістсот дев'яносто другого розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить два мільйони двісті тридцять тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. тридцять чотири, одинадцять, тридцять один, дев'ять, тридцять п'ять. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч шістсот двадцять четвертий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! тридцять дев'ять, десять, шістдесят, сорок чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят дев'ять, тридцять три, двадцять дев'ять, вісім, сімдесят три, сімдесят шість, п'ять, сімдесят вісім, шістдесят дев'ять, сорок шість, тридцять чотири, шістдесят три, тридцять два, сімдесят чотири, сімдесят п'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч чотириста сімдесят сьомий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми переходимо до розіграшу. один, шість, три. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. один, шість, три. Бережіть себе, все буде Україна!